Друзі, ось він перший! Мандулка, до речі, те, що я вам казав, що мандулки будуть працювати. Ой, зараз розкажу, скільки у нас тут всяких приколюх. Отже, друзі, дивіться, <laughs> яка біда. Ну, скільки років вже моторчику. Приїхали, стаємо на воду. І що? І все, і на кріпленні лопнув тросик газульки. Ну, переміщаємо, звісно. Голь на видумки хитра, ось, будь ласка, і Марадоша увалив. <laughs> Гарненький?
Не знаю, піде.
Такий собі, да? <laughs> Без поняття.
Без понятия.
Так, а працюють мандулки.
Чуть меньше, чем у тебя фильчик.
Гар менший, але ж судачок, дивіться. <laughs> О, ти, от хватик надо?
Да, да, да.
На, нарешті.
Я подбагрил, я ничего не могу понять. Она вообще не идет. Смотри, стоит полностью.
Якби взагалі стояла, то б крутилася б катушка на місці, а так рибка. Хвилиночку треба вимотати. Так, йо-моє. Це для вас, друзі.
Наверное, идет поперек она, понял?
Можливо, тут багато.
Понял, да.
Ну, зараз розберемось.
Я что-то уперся, она идет поперек.
Зараз побачимо. Ні, рибка непогана. Хоч і впоперек, але.
Да нет.
Да.
Мне не видно ничего.
Є, є, гарний судачок.
А, вижу.
Ну, буває таке, ви ж розумієте. Приймай.
Так, подожди, сейчас, братанчик, я твою уберу.
Хвилиночку.
Спасибо.
На здоров'я. <laughs> Кіно, короче, знімаю кіно, дивіться.
Привет, пацики, привет,
<laughs>
Держи, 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 держи.
привет.
Да держи, держи.
Я, е, да.
Всем привет. Три мушкетера, блин. Привет, это рыбаки.
Доброго дня.
Здорово,
Не,
<laughs>
братика.
отсос, подсос.
Всем миру,
Драченян.
Зі, да, зіркова, зіркова хвороба, вона така.
всем миру добра.
<laughs>
Инвалиду привет.
Получил?
Голь на видумки хитра. Ось, ось, ось вам, друзі, весна, дивіться, там сонечко, там хмарки, а тут у нас дощ. <laughs> Так, продовжуємо, шукаємо ми рибку, шукаємо. Рибка є. Ну, зараз обідня, тобто, може, вона ще й закрила свій писок. Ну, нічого, знайдемо. Незважаючи на те, що у нас, дивіться, чик-чик-чик-чик-чик. Будемо щось кулібіднічати сьогодні. Вон тросики повилазили. Там, вон, бачите, така історія. Ось вам китайський автопром. Ух ти, ух ти, цікаво.
Хорошая пиля, надо?
Цікавий, думаю, да.
Ты смотри, точно надо.
Оце да. Друзі, проплавали години дві-три. Ходили зліва направо.
Давай на.
Повернулися на те місце, де ми його спочатку знайшли. І, будь ласка, ось він. Ось він. Красунчик, тримайся. Ти нам потрібен. Ось він.
<laughs>
Да. Але ж, але ж, але ж.
Ой, красавчик. Сам, сам.
Да. <laughs> Підхват був до, до пригоди. Ні, не треба. Це невеличкий, друзі. Ну, щільність його така собі цікавенька, хочу вам сказати. От є, да, місця, де щось він собі облюбував. І, будь ласка, дивіться, такий малюк. Ну, в рота, дивіться, будь ласка. Зараз ми тебе відчепимо і підеш рости у нормального судака.
Ты по Чехову взял, да?
Да.
Красавчик.
Де й повністю мандула, дивіться, в пащі. От туди його качель.
Это пацачек, да?
Думаю, спочатку, спочатку дотягну, потім уже будемо.
Братан.
Оце да, це щось цікавеньке.
Подбагренная тоже я вижу.
Ну, десь в районі, можливо, пики.
Не. Середина, как у меня тогда.
Ні, ну він ровненько йде, він не входить ні вправо, ні вліво.
Ну, у меня так само ровно. Ага.
Злякався.
Да, да.
Ух, такі враження, як на Дніпрі, друзі. Саме там отак риба йде.
Где ты, куда ж ты тянешь?
А, да, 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 ні. Багрений, вибачаюсь.
Я захожу. Я знаю. Ты ловишь тут нормально, вот это ты меня уже, конечно, прибил на, на повал.
Мандулочки, друзі, мандулочки всі.
Я пока в засаде, Федечка.
Угу.
Думаешь, надо что-нибудь?
Та навіть не знаю. Він багриться, звісно.
Братишка, она пойдет.
Але ми не винні, да, багрений.
Я понял. Сам. Я тебе.
Тёмыч, привет! Рыбка клює, сынок. Оно, дядя, дядя Сережа, помахай Тёме.
Помаши правильно.
Дай, дай, дай ей судака.
Не кури в этот сам. А ну покажи.
Покажи судака.
Нічого собі, судака поймали.
Тёмыч, привет, клює судак. Передай пацанам, надо їхати на Макарти.
І в магазин до Андрюхіна.
Да, через магазин.
Через магазин.
<laughs> Для пацанов, бо не покажем, де ловиться.
Открытие сезона. Макарти рулят.
Як завжди.
Як завжди, да? По-нашому.
Красунчик такий закілушечний.
Хороший.
The next day.
Перша рибка, друзі. Ну, швидше за все багрений знову.
десять гривен.
Угу. Зараз побачимо. На жаль, трішечки. Трішечки, да, рибка непогано накривав зверху. Трішки ми прозівали той момент, коли він, можливо, клював. А. Фух, перший гарнюня на базі. <laughs>
О. Что, дырка, да?
Да, отвір. Прям з покльовочки, да, на мандулочку.
На мандулу, да?
Друзі, це судачок.
Дай пацан.
Та ні, не треба.
Молодец.
Такий невеличкий. Все одно відпускати, якщо зійде, то дуже величка. Але ж з покльовочки, друзі. Дивіться, який красунчик маленький. Давай, малюк. Пішов. Хай росте. Зараз ми крупнішого лупанем.
Сейчас даю, даю, даю.
Сперу треба довести. Ні, ну можливо, це і багрини якісь.
Даю, даю, даю. Даю, даю.
Але не карась це точно. А може, може і карась, друзі, я не знаю.
Я уже готов.
Ну, покльовка була. Що я хочу. Дивіться, ух ти.
Ты не сюда, братан.
Судак. Да, судак тільки за хвоста, на жаль.
Да, я уверен. Сюда, сюда, сто процентов, братанчик.
Да.
Давай на эту сторону.
На жаль, за хвоста. Ну, не винні ми, друзі, не винні.
Сюда, да?
Скажу відверто, да, не винні ми.
Дай дос.
Да. Ну, багриця риба, ну що я можу вкоїти? Нічого. Ну, атака була.
На мандулу.
То, да, на мандулку. Кабанчик який.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ось так.
Полежала.
Поли, <laughs> да, трішечки полив.
Прикинь, полежала.
А ну.
Бабах, рыба. Да не, я сам возьму.
Да.
Не надо, братан.
А вдруг цікава риба.
Ну, хороший судак, честно говоря.
Ось вам, друзі, будь ласка.
Думаю, точно сто процентов хороший.
Да, ну, погано. Ось вам, будь ласка.
Это все.
Масло спрацювало, до речі.
Да.
Ну тут така локація, що, скажу відверто, тут на мандулки не, не заловить, бо там буде стопроцентний зацеп і все. А ну.
Мала.
Красунчики, давайте показуй. Дивіться, хлопці, поряд судаків тут, щоб ви розуміли.
Всем привет.
Да, макартянські судаки.
Доброго дня.
Да, потихеньку, дивіться.
Вот такая ситуация.
Я такого щасливого сивого ще не бачив жодного разу.
Це поймал дядька седой, а я снимал, я
Так что
<laughs>
помогал.
самое главное, вот на такую мандулу.
Я помогал.
Тоже працює, да?
Вот все хозяин, вот все хозяин.
Мандули рулять.
А Эдик, сними его,
Сиськи.
Ще раз, як назвали?
Эдик.
Женские груди.
Эдик, сними его.
Же, же, да. Жен, женські тітьки.
Хозяина сними судака. Сними хозяина судака, я не могу понять.
<laughs> Жіночі тітьки.
Так, друзі, завершуємо другий день. Не вечірня риба. Хоча була невеличкий тичочок був, точніше. І все. Тобто під вечір риба писок закрила. Не можу сказати з впевненістю, риба ранкова. Хоча ми сьогоднішній раночок, ну, трошечки продрушляли. От. Мандулки працюють, працюють. Силікон ми пробували, звісно, сьогодні. Ну, то одного марадоша там піймав. І все. Зовсім мовчить окунь. Ну, можливо, окунь, з окунем треба розбиратись. Звісно, він скоро вискочить, у нього буде жор переднерестовий. Тут його ще вдосталь. Ну, це вже буде швидше за все, я так вважаю, коли буде заборона, будемо його шукати з берега. Так, на сьогодні все. Зустрінемось завтра.